В Україні хочуть вивести галузь перевезень на таксі з тіні з допомогою нового законопроекту, який надійшов до Верховної Ради. У ньому йдеться про втручання органів місцевої влади у формування тарифів. На думку таксистів, існуючих проблем нові норми не вирішать, а от ускладнити ситуацію можуть. Керівники служб таксі впевнені, порядок у сфері можна навести і без запропонованих змін.
Чинний закон про транспорт, в якому є розділ таксі, цілковито задовольняє таксистів і їхні профспілки. Все написано правильно, кажуть ті, треба лише вести суворий контроль за виконанням законодавчої бази. Тоді б і до скарбниці надходило більше грошей.
Рычаги влияния у силовых структур, как то налоговая, ОБЭП, ГАИ, существуют. Каждое из этих ведомств имеет возможность контролировать э, перевозчика, водителя такси. Но никто этим просто-напросто не занимается.
Новий законопроект про перевезення на таксі приведе до монополізації ринку, впевнені юристи. У ньому йдеться про те, що органи місцевого самоврядування будуть вирішувати, скільки автомобілів працюватимуть в Дніпропетровську і за якими тарифами.
Если сейчас можно говорить о э, свободном ценообразовании, то есть э, э, предложение диктуется спросом, то в данном случае будет вмешательство в формирование ценовой политики, что может э, негативно сказаться на цене услуг за перевозки за такси.
Фахівці вважають, що запропонований законопроект треба допрацювати. Представники ж галузі переконані, він взагалі не потрібен.
Ничего хорошего от э, изменения в законодательстве мы никогда не ждем. Тем более, что в нашей стране почему-то так сложилось исторически, что ни законы не работают, включая Конституцию.
Перевізники згодні, існує безліч недобросовісних таксистів. Багато з них працюють без ліцензії. І самим пасажирам варто вміти їх відрізняти.
Если вы увидите белую шашку, эта машина нарушает лицензионные условия. Если вы не увидите у него зеленого и красного фонарика в правом верхнем углу, ну, это нарушение лицензионных условий. Если вы не увидите у него отличительных э, наклеек в виде шах- шахматных э, комбинаций на бортах, это нарушение лицензионных условий.
Законопроект про надання послуг таксі тільки надійшов до Верховної Ради. Найближчий термін, коли його можуть розглянути, це наприкінці року. Олена Петроченкова, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.